Вітаю вас, колеги, ви на нашому каналі Матковивідна пасіка АМГ. Часто задають зараз таке запитання, якраз воно по сезону, по темі, і я дам відповідь зі свого досвіду, вже це проходив не раз. Чи можна зараз вивести самому бджоломатку, якщо в сім'ї нема матки, підставити рамочку з засівом з іншої сім'ї, щоб маточка вивелась з сім'ї? Так, в принципі, я таке практикував, пробував, але так скажу, кого не вистачає часу дослухати всі деталі і весь зміст за цим, щоб ви зрозуміли, в чому справа, то проценти на те, що у вас виведеться матка і заплідниться, облетиться, відсотків 10-20 на зараз. Значить, в чому справа? Ви даєте рамочку з засівом таку бджолосім'ю безматочну, <clears throat> бджоли, звичайно ж, потягнуть лічинки, вигодують цей розплід і в тому числі закладують свищеві рятункові маточники. Вийде неплідна маточка, буде квітень місяць, і бджоли її виганять на обльот. Накормлять гарно, підготують і виганять на обльот її. Ну, а з другої сторони, десь навіть в самих сильних сім'ях, може там і 10 трутнів перезимувало, може там, ну, в одній сімейці, в другій сильній сім'ї, може ті трутні десь і є. Часто я дивлюсь, що от особливо у Бакфаста в сильних сім'ях є трутні. Але ж, щоб тих трутнів, щоб вони вийшли на спарювання, їм потрібно, щоб бджоли їх нагодували маточним молочком. Не так, щоб вони там єлі лазили, там чуть-чуть мітка дали їм, а щоб вони гарно летіли, щоб вироботилась сперма у них. Це треба їх, щоб бджоли пару днів їх годували маточним молочком. Вони поїли те маточне молочко, в них виробив організм сперму в сперматеку, там, ну, то есть трутень полетів на обльот уже заряджений. А так, в принципі, якщо його навіть і виганять покакать на вулицю облетіться, він буде холостий, якщо немає гарної температури. Та ще і цього трутня він йде на обліт з маткою на спарювання при 22 градуса і сонячній погоді. От тоді бджоли його підготують і він піде на обліт. Якщо такої температури немає, ця матка неплодна вилетить і буде літати, і хоч вона ж королева, хочеться, щоб за нею трутні ганялись, їх немає. Вона далі летить, їх шукає далі, і десь там одлетить і загубиться, і назад не вернеться. Зазвичай відбувається така ситуація. Матка вилетіла і не вернулася. Тобто, а от це, чому вона не вернулася, я зараз тільки що пояснив. Тому що трутня не підготували, не було його, вона його шукала, шукала і залетіла, і не вернулася назад. Замерзла. Чи, ну, погода слабенька у квітні. Я пробував декілька разів це робити, значить воно не сильно мощно виходить. Процентів 10-20 успіх. Якщо так повезе, що в цей час буде сонячно, 18-20 градусів в середині квітня, ну це ж ви матку, якщо зараз заложите, їй треба там скільки? 12-13 днів бджоли потягнуть личинку, вийде неплодка, потім 6-7 днів дозріть, і тоді йти на обльот. Порахуйте, що це воно буде, десь 5 там, чи яке воно квітня буде, якщо з сьогоднішнього дня рахувати. Ну, в общем, от така от історія.
Але якщо немає матки і об'єднувати таку сімейку не хочеться, то підставляння рамок з засівом спасе цю сімейку. Тобто ви можете десь в одній сімейці взяти рамочку з засівом, без бджіл, бджолок змили, коли тепленько, плюс 10, там бджоли обльотуються, плюс 15, 12, бджоли обльотуються, ви відкрили якусь сімейку донор, взяли рамочку з засівом, бджол змили і дали її в цю сімейку безматочну. З другої так само зробили, дві рамочки такі дали. Таким чином ці бджоли без матки не струтнівіють, вони будуть тягнути свічові маточники, виводять тих неплодок, вони будуть губитися, але вони разом з цим виводять і бджіл. Бджолки молоденькі виходять, замінюють їх потрошки, а бджоли ті, що є старі, не трутнівіють. Тобто таким чином ви дотягнете цю сімейку до теплої погоди, і десь з третьої попитки ви дасте їм ці рамочки десь вже в квітні, числа 10, 15, 20 квітня дасте знову рамочки. Тобто їх треба буде ці рамочки давати кожний 10 днів туди ставити, там кожен тиждень, кожні 10 днів одну, дві, три рамочки з засівом ставите, бджоли виводять розплод, а пусті рамочки звідти назад в сім'ю, де взяли засів. Тобто от таким от чином можна робити. І в конце концов, з третьої попитки у вас виведеться матка і облетиться там 1 травня чи там 10 травня, коли буде підходяща погода. Ну, на півдні раніше це виходить, а в Києві 1 травня ми в валянках тут ходимо, чи у таких сапогах, у куфаєчки, в шапочки, тобто у нас ще 1 травня не облетяться. А вже там 10-го, да, вже 12-го, 15-го вже тепліше стає. Ну от, відповів на дане запитання, сподіваюсь, вам сподобається. Пишіть ваші коментарі, запитання під цим відео, поширте це відео вашим другам, колегам, друзям і колегам, чи можна так, от таким чином можна спасти безматочну сім'ю. Але надіятися на те, що матка вийде, виведуть матку і вона облетиться, скажімо так, в кінці березня, на початку квітня, в середині квітня, вірогідність відсотків 10-20, якщо все совпаде, погода тепла, сонячна, трутні в великих сім'ях зимувалих є, тоді у вас є шанс. Ну, зазвичай ні. З мого досвіду, сильна сім'я Бакфаст без матки, я її так от таким чином працював з нею. Ну, розплод я давав рази 10 днів от по одній рамочці, тобто вона з 8 рамок вийшла з зими, і матка не обліталась, ні в березні, квітні не облетілась, і вже облетілась аж, а вірніше, всю сім'ю я дав уже, коли я 1 травня почав робити сім'ї виховательки для виводу неплодок, то я витягнув матку і дав цю сімейку, вона вже була на 4 рамочках жиденько, або вийшла з зими на 8, мощний бакфаст. А перед цим, пару років назад, таким чином мені вдалося вивести матку, ну була тепла погода десь в 20-х числах квітня. Тобто я так оцінюю це десь 20%.
Ставте лайк, кому сподобалось, підписуйтесь на наш YouTube канал Матковивідна пасіка АМГ. Записуємо на бджоломатки, плідні, неплідні матки, карніка, бакфаст, італійка. Тестуємо укрстепову, отримали хорошу лінію. Хто хоче протестувати ці маточки, також будемо виводити не плодки, а може і плодні вийде. Матковивідна пасіка АМГ. Дякую за увагу. Всього доброго. Почекаємо тепла.